Audi Q п'ять. Як перевірити оливу в двигуні? Заходимо в меню, нажимаємо Setup, нажимаємо Car. Є функція Oil. Тут ми заходимо і відображається, що зараз не можемо побачити, так? Для того, щоб відобразилось рівень оливи, потрібно включити запалення. Включаємо запалення, рівень показує. Виходимо назад, назад включаємо, все показує. Таким чином показує. Що потрібно для того, щоб перевірити? Потрібно, щоб автомобіль був прогрітий. Дві-три хвилинки після того, як автомобіль зупинився, тоді воно буде показувати. Якщо відразу подивитися після того, як двигун автомобіля заглушили, воно не буде показувати. Потрібно зачекати дві-три хвилинки. Надіюсь, було корисно.